Номер 435 на сторінці 92. Двом операторкам потрібно надрукувати 30 сторінок тексту. За 3 години спільної роботи вони впоралися із завданням. Якою була продуктивність праці другої операторки, якщо перша друкувала по 4 сторінки за годину? І ми читаємо уважно задачу, а там є слово продуктивність. То отак і будемо розв'язувати задачу. Продуктивність першої операторки 4 сторінки за годину. 4 сторінки за годину. Або можна так написати 4 сторінки за годину. А продуктивність другої операторки невідома. Скільки вона друкує сторінок за годину, невідомо. Але ми можемо знайти їх спільну продуктивність. Вони друкують 30 сторінок за 3 години, а продуктивність – це скільки сторінок вони друкують за одну годину. То треба поділити на 3 години. І отримаємо 10 сторінок за годину. Це їх спільна продуктивність. Продуктивність першої 4 сторінки за годину, а другої треба взнати х сторінок за годину. А спільна продуктивність 10 сторінок за годину. То це таке легеньке рівняння. Одразу ми бачимо, що х дорівнює 6 сторінкам за годину. Це така продуктивність праці другої операторки. Але раптом це слово продуктивність нам не допомагає, а треба розв'язати терміново задачу. Тоді ми можемо зробити отак. 30 сторінок вони за 3 години надрукували. То працювали вони 3 години. І перша операторка по 4 сторінки за годину друкувала. 4 сторінки за годину. І працювала вона 3 години. То за цей час вона надрукувала 12 сторінок. А всього надрукували вони сторінок 30. То 30 мінус 12 дорівнює 18. Це надрукувала друга операторка. А працювали вони по 3 години. 18 сторінок поділити на 3 години, то вийде 6 сторінок за годину. Оце з такою продуктивністю працювала друга операторка. Дуже цікава задача. Далі буде.